Путінські обстріли України, зернова угода, півмільярда за Насірова та справа Богуслаєва, та хто з російських олігархів уже відмовляється від російського громадянства. Друзі, давайте це все обговоримо, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок та, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями та близькими. Власне, зернова угода. Путін вийшов з заявою, спочатку Лавров, потім Пєсков, але зрозуміло, що це говорящі голови Путіна, сказали, що Україна начебто атакувала російські кораблі у Чорному морі. Саме ті кораблі, які калібрами обстрілювали Україну. Давайте скажемо чесно, ми тут <laughs> ні до чого. Це все бавовна. Бавовна дійсно неслася на вихідних в акваторії Чорного моря, біля міста Севастополя, біля Сімферополя, і дійсно горіли російські бляшанки, які вони називають Чорноморським флотом. Ну, горіли й горіли. Ми до чого? Ми не стріляли, ми нічого не знаємо, ну, так сталося. І прекрасно, прекрасно, що так сталося. Добре, що є довгі руки, які можуть їх дістати, тому що дійсно ці кораблі завдавали надзвичайно багато шкоди Україні, обстрілюючи цими ракетами мирне населення, дитячі садки, роддоми, дитячі майданчики, ну і багато чого іншого, цивільного і того, що нічого, власне, не могло заподіяти в цій війні. Ну і, власне, згоріли ці кораблі, згоріли, згоріли. Тут Путін виходить і каже через свої роти, що, мовляв, все, з зернової угоди ми виходимо. Ну і Росія виходить. І тут стається найпрекрасніша: Україна у відповідь каже: окей, виходьте, катіться звідси. А Україна з ООН і разом з Туреччиною кажуть, а ми далі будемо працювати. Туреччина буде допомагати Україні і розміновувати, і вивозити. І домовилися на 12-14 кораблів, є різні дані, десь в середньому на півмільйона тонн. Ну, це такий перший транш, який буде виїжджати з України. ООН сказав, що буде інспектувати, і все буде прекрасно. Росія зрозуміла, що злилася, тому що що хотіли росіяни? Вони хотіли під цими обстрілами зірвати угоду. Але виходить так, що кораблі потонули, а угода далі працює. Це прекрасно. Це говорить про те, що Україна навчилася перегравати Росію в геополітичних іграх. І про те, що і Захід, і такі країни, регіональні лідери, як Туреччина, вони на стороні України. Тобто, давайте чесно, ми напіхали Путіну. І це прекрасно, тому що дуже треба вчитися грати саме в проактивну позицію. Так, ми змогли зробити, що і коридор працює. З іншої сторони, ми розуміємо, що Путін зараз буде намагатися мститися і зривати цей коридор. Але дивіться, ми рятуємо сьогодні сотні мільйонів життів в Північній Африці і в Азії. І це якраз таки ці люди моляться на нас, щоб ми туди привезли. Ми показуємо Заходу, що ми вирішуємо їхні проблеми, ну і оберігаємо Європу від десятків мільйонів біженців цієї зими. Насправді, win-win-win зі всіх сторін.
І це якраз таки демонстрація Україною того, що ми міняємося в цю війну і займаємо дуже класні, сильні лідерські позиції. І їжа у нас не тільки просто як інструмент продажу, але й в тому числі як і політична, і геополітична зброя. Але тут теж треба розуміти, що нам це зерно теж дуже сильно треба продавати, бо наші аграрії і фермери сидять одразу на двох врожаях. Багато хто не вивіз старий, багато хто втрачає гроші, тому їм треба вивозити просто мільйонами тонн врожай з України для того, щоб продавати і насичувати ринки, які завжди були нашими. І Туреччина тут теж повела достатньо непогано, хоча зрозуміло, що і не без моменту торгу. Ну, от, ну, не була б це Туреччина, але зрозуміло, що Босфор коштує грошей. Вони зараз торгуються із росіянами, і з нами, і з ООН, але тим не менше в даному випадку на нашій стороні і торгова угода працює, і зерно йде рятувати людей. Друга річ, Путін сьогодні завдав вранці я маю на увазі понеділок, хто буде дивитися це відео пізніше. Ну, от, Путін завдав ударів 31 жовтня по території України. В основному цілями були ГЕС, гідроелектростанції. Він намагався знищити якраз таки генерацію електроенергії на воді для того, щоб запобігти якраз таки видобутку світла на цих станціях. Ну і знову ж таки били по тих центрах, які забезпечують водопостачання. Зрозуміло, що для таких великих міст, як Київ, було завдано достатньо серйозних ударів. 80% в 5-мільйонному Києві, 80% людей були без води та світла, і багато районів ще й досі зараз залишаються без води. Ну, тому що вода потрібна для світло потрібне для води, для того, щоб якраз таки качати цю воду. І в багатьох районах воно саме через це відсутнє, але в багатьох є й проблеми саме чисто з водою. От, ну, дивіться, історія наступна, те, що Путін хоче завдати цих ударів, але Україна вивела його на ці удари раніше, багато в чому спровокувавши, але знову ж таки, це було його рішення. От, але ці удари 100% мали би відбутися в грудні, коли б труби замерзали, вони б розривалися, якби він перебив би зараз світло чи, наприклад, водопостачання, або, наприклад, обігрів. Тому Україна змогла і навчилася зчитувати психологічний портрет Путіна, грати на випередження і обігрувати його. Що це насправді означає дуже важливий фактор. Ми навчилися зчитувати свого ворога і діяти так, як треба нам, а не так, як треба йому. Тому в цьому плані насправді <clears throat> і українські спецслужби, і українські політики, і українські військові змогли дуже класно діяти на випередження і змогли якраз таки обігрувати ворога, тому що зараз ми розуміємо і приймаємо велику кількість планів і рішень щодо того, як діяти в холодну пору року, але при тому, що ми маємо пору теплу.
І це не про те, що ми там, скажімо так, спровокували чи не спровокували. Це було б 100%. Але Україна змогла прийняти правильні рішення на випередження і вже сьогодні знає, що робити далі. От, щодо обстрілів, дійсно полетіли ракети на сотні мільйонів доларів. Велика кількість із них була збита системою нашого ПВО. До речі, прекрасна новина, як виявилось, на полі бою воюють і італійські артилерійські системи, про які нам не повідомляли, але які були на полі бою. І це прекрасно, тому що Італія дуже близька до України, от, допомагала нам, але навіть на цьому не піарячись і не рекламуючись. Зрозуміло, що злагоджена робота наших систем ПВО призвела до того, що зловлені ракети не змогли завдати ударів там, де росіяни хотіли. В цьому є плюс, те, що вони не долетіли, є мінус, що росіяни будуть повторно намагатися бити. І ми бачимо, що вони дійсно оцю географію ударів розширюють. Тим не менше, ми тримаємося, настрій бадьорий і, як сказали сьогодні в соціальних мережах, велика кількість користувачів, краще бути без світла і води, але просто для того, щоб вас, росіян, не бачити. Насіров, колишній голова нашої податкової ДФСу, під заставою 522 мільйони. Зрозуміло, є питання, а чому 522 мільйони, якщо хабар був 720, тобто <laughs> 200 мільйонів ще він може використати на якісь свої власні справи. Тому тут певна несправедливість. Плюс в цій ситуації в тому, що Насіров обмежений до грудня, там десь до середини грудня в своєму пересуванні, здає всі паспорта, здає там робочі телефони, здає велику кількість документів, ну і повинен покласти півмільярда. Чесно вам скажу, такі <laughs> корупціонери, як Насіров, в Києві просто греблю гати, ну типу їх тисячі дві-три можна наловити взагалі без проблем. Якщо з кожного взяти по півмільярда, то я думаю, що на відбудову, ну, <laughs> нам з росіян треба буде збити ще мільярдів 300-400, і може навіть нам всім вистачить. Але Насірова зараз забрали, в цьому є плюс, що навіть попри це антикорупційні органи працюють. Я вам скажу, про це зараз мало хто говорить, є порядка 20 депутатів, які під слідством теж в нашого НАБУ і теж можуть якраз таки за це постраждати, за те, що вели трошки інший спосіб життя, ніж вони нам розповідали. Третя річ, теж один високопоставлений чиновник дуже топового рівня теж може якраз таки постраждати від НАБУ за розкрадання гуманітарки. Тому антикорупційні органи працюють. Зрозуміло, що це не найголовніша тема, тому що є ворог, але давайте чесно, ворог є і внутрішній, ті, хто крадуть. І я сьогодні в 24 каналі говорив про те, що є люди, які крадуть навіть на війні. І от про це зараз теж дуже скоро наше суспільство дізнається. Будуть дуже гучні справи, дуже гучні спершу статті, а потім і справи в нашому медіапросторі. Але в той же час будуть і дуже важливі справи на місцях, коли люди пропонують в кілька разів більше грошей за дуже буденні речі, типу замінити вікно там, де треба замінити на 1000, пропонують схему на 8 і потім просто відмивають на цьому гроші. Ось цього не повинно бути. Треба говорити прізвище, треба звертатися в спецоргани для того, щоб цих людей саджати за грати. Бо не для того люди сьогодні помирають, щоб хтось там заробляв, щоб потім поїхати до сім'ї в Монако. Батальйон Монако повинен зупинити своє існування. Ну і власне справа Богуслаєва, директора Мотор Січі, який продавав її і китайцям, і грав на руку росіянам, потім ще й зрадив українців. В лютому познімав лопасті з вертольотів, всіляко вставляв палки в колеса, якщо це можна так літературно назвати, українським збройним силам з вертольотами, не допомагав якраз таки виводити їх на поле бою. Коли в Гостомелі нас бомбили з російських вертольотів, в яких були двигуни Богуслаєва, то наші вертольоти, які мала отримати наша армія, він не випускав. От якраз таки це стало частиною тих справ, які йому сьогодні винесли в обвинувачення. Дійсно, людина, яка прожила все життя в Україні, працювала на Москву, працювала за якісь 30 срібників для того, щоб збагатитися, заробити. Ну от, і ця людина дійсно виглядає як просто останній покидьок, тому що коли помирали люди, він просто займався роботою на благо ворога. І, на превеликий жаль, таких людей ще теж достатньо в країні, їх теж треба відловлювати, їх теж треба карати і зробити так, щоб вони понесли покарання, а не насолоджувалися сотнями мільйонів доларів, які вони крали на нашій державі. Тому за цією справою ми будемо з вами всіма слідкувати, закидати її в медіа, в телебачення, в пресу і показувати це владі і міжнародним партнерам, і на дипломатичному рівні, тому що це не повинно сходити з рук. На руках цієї людини сотні, а то й тисячі смертей, тому що вона підставляла наші збройні сили в той момент, коли вони повинні були захищати нашу державу, в тому числі такими засобами, як вертольоти. Ну і остання дуже прекрасна новина. Російські олігархи починають вже відмовлятися від російського громадянства, і це дуже прикольно виглядає. Чому? Тому що спочатку зараз ідуть олігархи, які заробили гроші на фінансах, не зовсім були близькі до Путіна. Ну, один точно був близький наполовину, а інший взагалі жив в Лондоні. Засновник банка Тінькоф, власне сам Тінькоф, відмовився, хоча я думав, що він відмовився ще в березні, виявляється, що тільки зараз, тоді він просто піарився, <laughs> робив інтерв'ю, ну, як зазвичай це роблять російські олігархи, більше піару, але менше дії. Ну, зараз начебто опублікував частину свого власне, звернення про відмову від громадянства. От, походу, не зміг договоритися з Путіним, вирішив відмовлятись. Ну і другий, Ніколай Сторонський, це засновник британського банка Revolut, який він заснував з українцем. Ну, от, він теж вирішив відмовитися від російського громадянства, каже, що зробив він це достатньо давно, тому що не хоче асоціюватися з Росією. З однієї сторони, на них впливають санкції можливі, з іншої сторони, на них впливають репутаційні ризики, тому що ніхто не хоче з фінустанов працювати з такими людьми. Ну і вони почали відмовлятися. Так, це ще не Дерипаска, це не Фрідман, це не Абрамович. Ну, от, але як мінімум пазли почали сипатися. Так, це пазли на 10-15 там мільярдів. Це ще не 20, 30, не 50. Але і ті теж почнуть падати. І дуже важливо для України якраз таки зробити все можливе для того, щоб завдати удару по олігархічній системі, на якій в тому числі і тримається путінський режим. Ну і останнє, про що я хотів поговорити. Сьогодні в медіапросторі почали піднімати питання про те, що треба бити по російській енергетичній системі. Так, треба. Є проблема, і вона заключається в наступному. Україна не може бити західною зброєю, тому що є певні таємні угоди. Давайте про це говорити теж чесно, де Захід не хоче втягуватися в ударах по Росії. Але давайте теж говорити чесно, що в Україні є український Укроборонпром, який розробляє велику кількість зброї, яка може це робити. І в нас є свої виробники, які можуть це прекрасно демонструвати. І я думаю, що якраз таки, що в певний момент буде прийнято правильне політичне рішення, якраз таки ми зможемо атакувати їхню енергетичну систему, щоб вони не думали, що горе може бути тільки тут. І для того, щоб вони розуміли, яке горе вони творять для нас. Але в мене до вас є питання, і питання заключається в наступному. На що піде Росія для того, щоб продемонструвати свою потрібність зерновій угоді? А вона зірве нашу зернову угоду, буде запускати багато мін. Або вона почне сама проситися, типу, візьміть нас назад зернову угоду. Або якийсь третій варіант, коли Путін буде казати, що без них ця зернова угода не працює, будуть стріляти просто ракетами по наших портах. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте по цьому питанню, як Росія буде зривати зернову угоду чи повертатися в зернову угоду, власне, яка буде їхня діяльність після того, як ми їх в даному кейсі обіграли. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дуже важливо, ставте дзвіночок, щоб ви одразу бачили, що це відео виходять. Я бажаю вам безпечного, безпечного і вечора, і дня, дивлячись, коли будете дивитися, і найголовніше здоров'я вашим близьким. До зустрічі!